Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачну домашню випічку. Це булочки з кисломолочним сиром. Тісто тут просто ідеальне, воно дуже ніжне та пухке. Отож, розпочинаємо. В глибоку миску вливаємо 300 мл теплого молока, всипаємо 130 г цукру, 10 г ванільного цукру, 100 мл рослинної олії без запаху. Перемішуємо. Сюди ж збиваємо одне яйце. Всипаємо 15 грамів сухих дріжджів. Частинками всипаємо просіяне борошно і замішуємо м'яке тісто. Коли в мисці стає незручно вимішувати, переміщаємо на тверду поверхню, присипану борошном. Тісто м'ягеньке. На цьому ж етапі ми частинками додаємо вершкове масло і вмішуємо його в тісто.
Спочатку вам може здатися, що вершкового масла забагато і тісто рідке й не вимішується, але коли воно його вбере в себе, то всі частинки, які будуть на твердій поверхні, забираються. І тісто стає дуже м'ягеньке і до рук не липне. Збираємо його до кучки, кладемо у миску і накриваємо харчовою плівкою, нехай воно підходить. Залишаємо при кімнатній температурі на 1-1,5 години. До 300 г кисломолочного сиру всипаємо цукор, ванільний цукор та одне яйце. Перемішуємо вилочкою все до однорідності. Тісто дуже гарно піднялося. Забираємо його з миски і оминаємо руками. Подивіться, яке воно гарне та пухке. Перекладаємо його знову в миску і формуємо булочки. Відриваємо шматочок приблизно 85-90 грамів. Розкатуємо, викладаємо начинку, загортаємо і закріплюємо як вареник.
Робимо ось такі надрізи і скручуємо. Ось тут обов'язково скріплюємо, тому що при випіканні воно розкриється. І викладаємо на деко, застелене пергаментом або ж тефлоновим листом. Ось цим швом донизу. Сформовані булочки обов'язково накрийте рушничком, щоб вони не сохли. Змащуємо яйцем і ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 35 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку і на золотистий колір булочок. Булочки спечені, ви тільки подивіться, які вони гарненькі, рум'яні. Тісто тут просто ідеальне, воно дуже ніжне та пухке. Рекомендую вам обов'язково їх приготувати, адже це дуже-дуже смачно. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.